У нас на телефонной связи заместитель начальника управления по связям общественности Вооруженных сил Украины Владислав Волошин. Владислав, здравствуйте, слышите ли вы нас?
Доброго вечора.
Владислав, спасибо, что нашли время принять участие в нашем эфире. Вот хотелось бы услышать от вас самые свежие данные на ситуации в Авдеевке, в первую очередь, потому что информация, вот, знаете, которая поступает в СМИ, весьма противоречива. Вот продолжаются ли сейчас бои в Авдеевке?
Ну, на 19 годину обстрілу Авдіївки і позицій українських бійців з боку російських терористичних військ з важкого озброєння не було. В основному турбуючий вогонь зі стрілецької зброї та мінометів 82 мм калібру, і великокаліберних кулеметів, а також гранатометів різних систем. Щодо застосування важкого озброєння, то сьогодні вночі з реактивних систем залпового вогню «Град» також було випущено по Авдіївці і її захисникам 40 ракет, 40 снарядів. Крім того, працювала 152-мм артилерія та 120-мм міномети.
Да, услышали. Вот скажите, пожалуйста, сколько на данный момент погибших, раненых, а также жертв среди местного населения?
Серед місцевого населення за всі ці дні одна жінка загибла, а також є четверо поранених.